Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу для вас зробити короткий огляд на таро, яке я назвала Антинуар. Це таро повністю моя робота, моя інтерпретація. За основу взято нуар таро в такому чорно-червоному стилі. Я переробила його, тому що там дуже погано видно героїв, емоції, події. Тому я якось мала час і натхнення, щоб зробити його кольорову версію. І ось кольорова версія. Давайте ми її подивимось. Поміняла місцями імператрицю і верховну жрицю. Ну, вірніше, підписала так, як воно має бути. Тому що я вважаю, що на верховній жриці дві колони, священники, відкрита книга – це точно верховна жриця. Не може бути такої символіки на імператриці. І ось у нас така імператриця, фривольна, куряща, з сумочкою. І, можливо, в неї вже за драпіровкою плаття скривається животик. Тому поміняла. Решту ось таку краси намалювала. Ця колода поки що, оце, що я показую, вона одна єдина в світі <laughs> в такій інтерпретації. Але я підпишу, де її можна придбати. Заходьте і можете придбати. Назва Антинуар Таро. Повторююсь. Картинки чуть робила в такій інтерпретації з 40-х, 50-х років того часу. Не зовсім, щоб вони виглядали сучасно, мультяшно. Я думаю, в мене це вийшло. Водночас на них дуже все добре видно. Герої теж того часу. Тепер це таро отримало друге дихання, тому що тепер на ньому абсолютно все видно. Воно красиве, воно кольорове, воно цікаве. Ось така колода. Подобається мені робити свої проекти, що я скажу, зупинятись не будемо. Ось така от красота.
Королева мечів, король мечів, туз пентаклів, двійка, трійка, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар, королева і король. Надіюсь, моя робота вам сподобалась. Ви отримали задоволення від перегляду арканів. І я вам бажаю гарного дня і до скорих зустрічей на цьому каналі.